Добрий вечір, шановні українські аграрії. Я радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хотів би поговорити про таку річ, як спілкування. Спілкування між агрономами, спілкування між рядовим агрономом і керівником. Спілкування при видачі розпоряджень. Вони повинні обов'язково бути письмові, колеги. Повірте, я в своєму житті бачив дуже багато проблем, коли агрономи мали необережність вносити милозвучні препарати, які дуже схожі один на один, і мали в цьому проблеми. В агрономів, особливо низових, викликають помилки. Для уникнення цих помилок, як на мене, необхідно мати постійну переписку. Не потрібно говорити, щось я почув, щось не дочув. Головне написати. Як казала в мене одна керівниця напряму по мінеральним добривам: "Владислава, ти візьми і напиши", хоча сиділа за моєю спиною. Колеги, оце іноді бюрократизм, а агрономи в основному не люблять цих паперових речей, знаю по собі, але вони дуже спасають життя агронома. Розумієте, не використовувати ті препарати, які без назв. Хоча кажуть, то ото є, воно оте. Ні, колеги, якщо немає на каністрі лейби, ви не вносите цей препарат. Якщо він відкритий, з підозрою вносите, або взагалі ліпше його не вносити, як на мене. Якщо це не ви його залишали відкритим. Один маркетолог з компанії після виходу ролику про ріпак почав розказувати, що тут незрозуміло, exception, expansion, наче з англійської це розширення, там, прийняття. Тобто з англійської воно звучить добре, з української звучить дуже милозвучно і однаково, розумієте? А все-таки маса тисячі різна, гібриди різні по своїй суті, тобто треба зважати на це увагу. Цього року мій колега запросив одне господарство. Господарство сіяло, запланувало посіяти соняшник МАС 85. Це не говориться, що Майсадур погана компанія, це про маркетологів, колеги. МАС 85, він гранстар стійкий гібрид, колеги. Але приїхав МАС 86. Агроном не додивився, 85, 86 планували Гранстар, вносимо Гранстар. Ви розумієте, що з соняшником сталося? Більше 700 гектарів пішло в дупу, колеги. От і все. МАС 85, МАС 86. Що тут не зрозуміло? Колеги, отакі речі, наче там в одну цифру, нічого не міняє, але повірте, воно міняє дуже багато. Колись один колега в одному великому холдингу вніс замість майстера мушкет. Наче одне й те саме, колеги. Ви розумієте, що було з кукурудзою. Кукурудза була в фазі В10.
Його вигнали, але це нічого не дало. Він сказав, що йому агроном так сказав. Переписки не було, все, агроном попав. І мав потім проблеми, коли вже був в іншій компанії. Його звільнили з іншої компанії, тому що він працював в тій компанії, в холдингу, і там ті дізналися, що цей агроном пішов працювати в компанію по продажам. Розумієте, в чому питання? Тобто будьте уважні, заведіть чат в господарстві з агрономами, з інженерами. Майте чат, майте спілкування між агрономами, бажано все писати. Розпорядження теж повинні бути передруковані, написані. Не вірте слову, просіть, уточніть все в письмовій формі, колеги. Можливо, це скрупульозно, можливо, це бюрократично, але колись воно обов'язково вам спасе життя. Колись в усній формі мені сказали, що препарат Ніка, 750 грам діючої речовини нікосульфурона, треба вносити кілограм на гектар, розумієте, колеги? Але завдяки тому, що в голові трохи, слава Богу, щось боженька застеріг, почитав упаковку, подзвоню до шефа, кажу, мені розпорядження усне по 1 кілограму вносити, а тут 70 грам. Ми прозріли тоді, особливо та людина, яка дала мені розпорядження, колеги. Усне розпорядження. Просіть письмові розпорядження. І тоді у вас все буде добре. Отакий короткий челендж в те, щоб менше помилятися. Заведіть чати, вайбери, телеграми, ватсапи, як вам зручно, як для вашої компанії, для вас є спілкування, щоб ви правильно, колеги, координували один одного, щоб це обов'язково було в письмовій формі. Немає письмової форми, попросіть в письмовій формі, тому що тоді можуть бути проблеми в подальшому, розумієте? А вдруг хтось, наприклад, вам прислав з складу, щось почули не те і прислали не те, а ви його використали, розумієте? Щось з зв'язком, агроном не почув, той не дочув. У нас була ситуація, привезли препарат Міуру на ріпак, а внесли на кукурузу, колеги. Хізалофоп внесли на кукурузу по 200 грам на гектар. Замість Мілагро, яке повинні були внести. Розумієте, в чому питання? Були дуже великі проблеми. І нічим ви вже не зарадите. От я хочу вас просто обезпечити, щоб менше у вас було проблем якби в господарстві. Вони і так будуть виникати обов'язково. Але створіть чат, спілкуйтеся письмово, підтверджуйте письмові розпорядження і дай Боже, щоб з вами було все добре. Дякую за увагу, успіхів вам, всього найкращого.